Всім peace. Здається, все-таки цим двом упирям з червоними кнопками з ядеркою, які не факт, ну, один точно незаконно там сидить, нелегітимний. Я маю на увазі там на болотах придурок, жебеня оте, моль. От. А другий той, що якось взагалі непонятно, як він попав. А з іншої сторони цієї земної нашої кулі, Трампік наш, чудовисько риженьке. Щось вони, по-моєму, дуже багато на себе беруть. Вам не здається? Як ті мавпи, сидять з тими червоними кнопками і всім погрожують. Тобто дві ядерки, я маю на увазі дві ядерні держави, погрожують одній неядерній. І все вони ніяк не довольні. Кожен день обстрілюється Україна. Кожен день тут гинуть, я вже навіть мовчу за військових, гинуть мирні люди. Десятками. Трампу пофіг. Він там, типу, так, для красного словця, там, для абзаца просто сказав, що от там, да, гинуть люди, це погано, це дуже погано, і я це оце скільки вже чую, більш ніж півроку, да, місяців так 8. Одна і та сама фраза. Да, це дуже погано, ми працюємо над цим, ми вже майже добилися, ще щось. Як ти задовбав, господі? Нам у того придурка, блін, хватає з чорта отого з болот, блін. Ще ти тут, блін, на нашу психіку це дійствуєш. Коротше, треба робити із себе ядерну державу і ні в кого не питати. Всі наплювали на ті договори. Тож, давайте ми тепер наплюємо на них і зробимо так, як треба нам, щоб вижити, щоб жити і щоб у нашій державі і для нашої держави було майбутнє. Слава Україні!